Друзі, привіт! Знову приїхали в місто Білозерське. 2 тижні нас не було, як бачите, зміни вже. Ось знову житловий будинок розбили. Там в дворі ще один житловий будинок. Коротше, ось на цьому п'ятачку 400 на 400 ще три ракети.
После инсульта.
Після інсульту. О, доброго дня.
Доброго дня.
А ліки все є у вас? Може, щось треба?
Ну, поки є.
Тим паче щось лежачого, і уявіть, як ви тут будете. В таких умовах ні аптеки, нічого.
А що робити? Ну, нам допомагають трошки.
Та кудись би поїхати. Може, є родичі якісь?
Ні.
Нема нікого.
Донецьк, Россия. Пожалуйста.
Подходите, пожалуйста. Пожалуйста.
Дрон попав.
Дрон?
Два штуки було. Один у кришу, вон там, бачите, вон горіле.
Ага.
А один ось сюди у підвал, ось підвал вивернуло. 83 года, діабетик.
А є ліки для діабету?
Ліки ще поки є.
А ось якщо не буде, що будете робити?
Будемо їхати в Олександровку, у нас доктор там є в Олександровці. Ну, якщо не вб'ють.
А нема куди евакуюватись?
Нема.
Эндокринолог.
Нема.
Нема куди евакуюватися.
Всі оце ми отут.